Медичний центр "Меднеан". Рух без болю вже сьогодні.
Механотерапія – це один із методів лікування, який включає в себе комплекс лікувальних, профілактичних та відновлювальних вправ за допомогою спеціальних апаратів та тренажерів. Різновидом механотерапії є CPM-терапія, яка розшифровується як Continuous Passive Motion, який передбачає виконання постійних, тривалих, пасивних рухів в тому чи іншому суглобі. У перекладі CPM-терапія так і звучить – постійний пасивний рух. Механотерапія є одним із основних методів реабілітації опорно-рухового апарату, який спрямований на відновлення амплітуди руху у суглобі, покращення живлення суглобового хряща, відновлення еластичності зв'язок та фасцій і також відновлення сили та тонусу м'язів. Механотерапія в медичному центрі «Меднеан» проводиться на обладнанні серії «Артромот» та БТЛ, які розроблені для реабілітації наступних суглобів: колінного, кульшового, гомілковостопного, плечового, ліктьового та суглобів кисті. Особливістю даного обладнання є те, що ми регулюємо апарат та підбираємо параметри індивідуально до антропометричних даних та можливостей пацієнта. Показання до проведення механотерапії є рання реабілітація після оперативних втручань для профілактики розвитку контрактур та інших ускладнень. Також застосовується в ранній післяопераційний період після ендопротезувань та артроскопічних досліджень, реабілітація після переломів та контрактур різноманітного походження, залишкові явища після травм та захворювань опорно-рухового апарату, які супроводжуються тугорухомістю суглобів, контрактурами та рубцевими зрощеннями м'яких тканин, лікування хронічних захворювань суглобів, реабілітація після інсульту та для спінальних хворих. Протипоказанням до застосування механотерапії є гострий больовий синдром, гострі запальні чи гнійні процеси в м'яких тканинах, які оточують суглоб, на який безпосередньо планується проводитись лікувальні маніпуляції, і також нестабільність кісткового апарату.
Механотерапія використовується як основний засіб реабілітації, так і допоміжний у поєднанні з комплексами терапевтичних вправ, лікувальною гімнастикою, масажем та фізіотерапією. Найбільшими перевагами даного виду механотерапії, тобто CPM-терапії, є можливість точного дозування руху в суглобі. Виставляється певний кут руху в тій чи іншій площині до рівня терпимого відчуття натягу, що дозволяє пацієнту комфортно переносити процедуру, а також поступово збільшувати кут по мірі прогресування відновлення амплітуди руху. Важливим є відслідкування динаміки змін. Фіксуємо показники на початку та в кінці курсу лікування.
Медичний центр "Меднеан". Рух без болю вже сьогодні.